Слава Україні! Переконаний, що кожен з вас рано чи пізно задумується над тим, аби придбати квартиру у новобудові. Безумовними плюсами такого придбання є низька вартість квадратного метра, а це від 30 до 40% у порівнянні із квадратним метром тоді, коли будинок вже буде зданий в експлуатацію. Але чи задумувались ви про ті ризики, які існують при купівлі таких квартир? Отож, в цьому відео ми з вами поговоримо про основні ризики, які існують при купівлі квартир у новобудові, а також ті шахрайські схеми, які можуть мати місце при укладенні таких договорів. Перш ніж ми з вами розпочнемо, пропоную вам підписатись на мій канал, поставити галочку під дзвіночком, щоб бути в курсі усіх відео, які я для вас готуватиму. Замороження будівництва – ризик номер 1. Це означає, що у вашої будівельної компанії з'явилися серйозні фінансові або іміджеві проблеми. Щоб бути в курсі такого ризику, уважно перечитуйте коментарі на офіційному сайті вашої будівельної компанії, а також на офіційних сторінках у соціальних мережах вашого забудівника. Наступний ризик – це недотримання будівельної компанії будівельних норм. Що це означає? До нього ми можемо віднести невідповідність об'єкту нерухомості дозвільним нормам. Скажімо, забудівнику надано дозвіл на зведення об'єкту комерційного призначення готелю або мотелю, а насправді з'явився багатоквартирний житловий будинок. Наступне – це порушення забудівником дозволеної поверховості. Що це означає? Це означає, що забудівнику надано дозвіл на зведення багатоквартирного житлового будинку на 5 поверхів, а з'являється по факту 6-й поверх. І третім пунктом порушення будівельних норм може бути відсутність у забудівника права власності або права користування земельною ділянкою, на якій зводиться житловий будинок. Сюди також можемо віднести, що забудівник знав про те, що договір оренди земельної ділянки, на якій зводиться будинок, через декілька місяців закінчується. А орендодавець, скажімо, міська рада, не бажає продовжувати строк дії такого договору. Усі ці чинники неодмінно призведуть до колосальних проблем у забудівника при здачі такого об'єкта нерухомості в експлуатацію. Тому ці проблеми із плеч забудівника повільно перейдуть на плечі покупця. До третього ризику ми можемо з вами віднести грубе недотримання забудівником договору. Це означає, що забудівник не дотримується строків, визначених у договорі, та розтягує будівництво та здачу об'єкту в експлуатацію. Наступним пунктом є те, що забудівник неякісно зводить будинок, в тому числі і вашу квартиру, і замість обумовлених та домовлених у договорі елементів квартири, скажімо, двері вхідні, вікна. По факту ви отримуєте теж двері та вікна, але значно гіршої та нижчої якості, що вам, звичайно, не сподобається. До четвертого ризику ми можемо віднести так звані прямі фінансові ризики. Зараз забудівники, щоб уникнути податкового навантаження, змушують покупців укладати декілька правочинів. Перший – це договір купівлі-продажу майна квартири, яке буде створене в майбутньому. І другий – договір про надання додаткових робіт. Цей договір передбачає собою зведення самого будинку та, відповідно, вашої квартири. А також є такі забудівники, які додатково беруть з вас гроші на інформаційні послуги. Уявіть собі ситуацію, коли вам прийдеться звернутися до суду для відновлення ваших порушених прав, вам важко буде довести, на що і за що ви оплачували свої кровні. А зараз я вам розповім про одну із шахрайських схем. Уявіть собі ситуацію. Зустрічається забудівник, який є фізичним особою-підприємцем, та його товариш. І вони вирішують, що забудівник продає одну із квартир своєму товаришу, видає йому відповідні документи, а це договір купівлі-продажу майна, яке буде створено в майбутньому, витяг із реєстру інвесторів, акт прийому передачі квартири та технічний паспорт. Тобто той пакет документів, який необхідний для реєстрації права власності. Але реєстрації права власності не відбувається, що дозволяє забудівнику через 2 місяці продати таку квартиру іншому покупцю, інвестору, який також отримує перелічений раніше пакет документів. Даний покупець, отримавши квартиру, зареєструвавши право власності, здійснює ремонтні роботи всередині квартири, доводить її до пуття, відповідно цим збільшуючи її ринкову вартість. В подальшому життя і обставини у такого покупця міняються, і він вирішує продати таку квартиру іншому покупцю. Знаходить такого покупця, і цей покупець таку квартиру купляє. Вартість такої квартири із першопочаткової 500 тисяч гривень збільшилася до 1 мільйона 800 тисяч гривень. Новий покупець із своєю сім'єю починає проживати в новій квартирі більше 4 років, теж вкладає в неї кошти для покращення та комфорту. І через деякий час новий покупець отримає повідомлення з суду про те, що існує цивільний позов первинного інвестора про витребування майна із чужого незаконного володіння. Коли клієнт звернувся до мене за правовою допомогою, одним із моїх шляхів вирішення такої проблеми було дослідження питання, а чи є аналогічні позови, де позивачем являється той первинний інвестор. І повірте мені, я не був здивований, коли виявив, що у суді є аналогічних, окрім нашої справи, ще два цивільних позова про витребування квартир іншого нерухомого майна із чужого незаконного володіння, де позивачем якраз був той первинний інвестор. Забудівником того майна, яке через рішення суду намагався повернути первинний інвестор, був саме його товариш. Ви запитаєте мене, ну в чому ж тут полягає шахрайська схема? А шахрайська схема полягає в тому, що первинний інвестор, що забудівник переслідували корисливу мету. Вони домовилися, що у випадку перепродажу таких квартир, збільшення їхньої ринкової вартості та у законний спосіб через рішення суду витребування майна із чужого незаконного володіння отримати надприбуток. Ця історія із шахрайською схемою між двома товаришами, первинним інвестором та забудівником, має своє продовження, та про її результати я вам розповім у наступному відео. До якого висновку ми можемо прийти? Якщо ви звернетесь до адвоката, то він зможе, якщо не на 100%, то у більшій мірі вберегти вас від таких ризиків. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Усім нам перемогти окупантів. На все добре. З вами був адвокат Володимир Круць.